Демонстрація, як з двох пластин мінусових зробити плюсову. Оце вже готова банка акумуляторна. Тобто крайні плюсові, всередині мінусові. Як бачите, вони вже темні, вони зробилися темні, тому що вони стали плюсові, покрилися окисю свинця. Ось так вони працюють. Тобто це два вольта, вона повністю заряджена. Маємо акумулятор від безперебійника. Він розсипався в ухнар. Оце мінусові пластини. У нас плюсові розсипались. Маємо такі, що розламалися, витягував мінусові. Подовжили отак кінці, розплавили свинець і подовжили, пооткусували лишнє. Спаяли отаким образом три пластинки. Це у нас буде мінус, а ці будуть плюсові. Оці три зараз одінемо всередину між цими, буде банка. У нас вийшла така нова банка, тільки всі пластини мінусові. Зараз їх підключимо і будемо формувати. Оці будуть плюс, а ці будуть мінус. Припаяли два проводки, плюс, мінус. Далі по кольору, щоб було видно. Занурюємо оцю обичну воду, яка формувалася, о, розклалася, формувалася предыдуща банка. Якщо буде малий уровень, ми трошки потім додамо водички. Отак у нас вже іскрить, тому що вона питається вже ток пропускати. Спочатку наблюдається дуже обільне виділення водорода, кислорода. Так воно кипить. Хоч ток дуже маленький. Ток там один-два ампера. Якщо додати ток, то буде отаке.
Це три-чотири ампера. п'ять. Зараз води додаємо трохи, туди уровень впав. Як бачите, мінусова пластина, вона світла. Тепер оставляємо так на малих токах на добу. Запах такий водорода з кислородом. Прийшли ми ранком на роботу. І що ми дивимось? Ми вчора поставили на формування пластин в обід. А зранку ми дивимося, що у нас з пластинами. А у нас пластина. Все чорна, мінус і плюс. Пластини сформувалися. Так, зараз ми їх складемо лучше. Так. Складемо лучше. Трошки википіла вода. Вода тепленька, така градусів тридцять. Це не критично. Так, заміряємо ми напругу. Відсоєдинили. І так, дивимося, що у нас показує. Соєдиняємо. два двадцять три. Ну, зараз впаде там до два і два, два п'ятнадцять. Так, і ми можемо ще зараз провірити токи. Ток заряда. А, як палить. Все, банка готова, друга. Можна її кудись вставити. І буде вона працювати. Так це вона водою залита, а ще тепер її треба буде промити трошечки дистилірованою водою можна і додати кислоти. Пройшло півтора часа, зараз баночка у нас успокоїлась, заміряємо напругу. Знову.
два нуль чотири. Так, проверяємо на коротке замикання. Що у нас воно видає? Іскрить добре. Токів має багато. Все, банка готова. Можна її всунути в баночку півлітрову даже. Ми так, мабуть, і зробимо. О, банка получилася банка. В банці. Можна тепер щось і підключати. А от таких шість банок, от і акумулятор дванадцятивольтовий. Як варіант, другу банку ще зробимо. Треба буде провірити ємність.